Ленінський районний суд досліджує докази у справі про продаж довідок для виїзду за кордон чоловікам призивного віку. У цьому обвинувачують двох жителів Кропивницького району чоловіка та жінку. Вони попросили не показувати їхні обличчя та не називати прізвища. Затримали їх у серпні минулого року, розповідає прокурор Дмитро Бабенко. В даному випадку їм інкримінується те, що вони е, зробили документи для того, щоб особа безперешкодно могла перетнути кордон. І безпосередньо в подальшому ці документи були продані. Передбачено покарання від 7 до 12 років. Прокурор пояснив, які саме документи продавали обвинувачені. Часали пасічні пов'язано довідка до лікарської комісії. Каже, за продаж довідок просили 5 тисяч доларів США. Перша транзакція була на півтори тисячі доларів, і в подальшому під час другої зустрічі віддавали решту. І після цього, вже після передачі другої частини коштів, той був затриманий. Вже встановлений тепер час обвинувачений. Інший обвинувачений був встановлений шляхом телефонних розмов і безпосередньо своїх соціальних зв'язків. У обвинувачених два адвоката Максим Тупало та Володимир Фільштейн. Сказали, що їхні підзахисні провини не визнають. Вважаємо, що це провокація СБУ, Не більше, не менше. Ми це доведемо. По обвинуваченню вміняють, що вони, що вони видали ці документи. Однак, хто зробив ці документи, працівники ЗБУ не з'ясували. Наступне засідання у справі відбудеться у вересні. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.